Якщо немає минулого, то у народу немає і майбутнього. Шановні глядачі, ви на каналі Баба Яга Проти. Дивіться, який прикольний тут у нас в селі Кізлівка малюночок. І що цікаве, подивіться за мною. Школа Опанаса Сластіона. Вона діє, ця школа?
Ні, нова там стоїть. Тепер дітей вже нема, може, китайцям навезуть або.
Та нам наша китайці.
<laughs> Я шуткую.
Нам свої хай роблять.
Я шуткую.
Так, а оці, тут у цій школі що зараз знаходиться?
Нічого там не робиться.
Запустіння, так?
Да. І це ж і залізло, і вікна, це ще, оце, як що воно за дерево, що ні вікна не міняли, нічого. Це де 914 год, ви подумайте.
Ну да.
Які люди розумні були.
Друзі, ну і школа Сластіона. Ми її подивимося обов'язково, якщо сюди зайдемо. Зайдемо сюди. Ой, і подивіться, що цікаво, що в цій школі багато чого залишилося того, що, скажімо так, ми вже зараз не побачимо у тих школах, які біля Лохвиці там. Шестикутні вікна, але враження, що вони залишилися як нові. От подивіться. Як цікаво, правда? Деревина просто бомба. Зроблені от коси, ось дивіться, як красиво тут. І це школа, хоч і кирпичом, але вона ж не кирпична була, наскільки я знаю. Ну, хоча хто знає. От дивіться, як цікаво тут видно, ця школа зроблена. І вхід тут так ще, хоч і прибудований вже, мабуть, пізніше трошки. Але вигляд такий має досить таки ще міцний. Ну, погодьтесь, все, що ми не доглядаємо, воно рано чи пізно переходить у такий стан убитий. Тому, коли за цією школою ніхто не доглядатиме, то вона, звісно ж таки, розвалиться і пропаде. Он дивіться теж, які візеруночки. Ай, тут зараз на камеру накапає. Пристройка тут уже, мабуть, інвалідку якусь сюди запирали замість машини в цей гараж. Ну і така школа. Хоча тут ніде не вказано, що це школа за проектом Опанаса Сластіона. Але ж видно добре, що ці шестикутні вікна. І дивіться, башенки там вон видно добре. Важко щось додати нового, напевно, до того, що написано там в Ольги Герасим'юк до цих шкіл. Але мені от просто цікаво самому подивитися, і ви теж подивіться. Я думаю, що вам теж буде цікаво подивитися саме на нашому каналі оцю школу в селі Кізлівка. Бо в більшості випадків, коли показують такі школи, то вони вже стоять так статичні фотографії і немає такого зовні зображення, як оце я показую. Ух ти, а тут вже видно такі моменти, коли Тління доходить до цих башенок. Ось дивіться, вона скошена, бачите, там розвалена. І вітер вже гуляє там всередині, там клійонку хтось заліплював, намагався, воно давно не фарбувалося. І зноситься ця башенка в цьому селі. Так, трошки приблизимо на цю камеру. Так. І ось давайте ще глянемо оце місце. Ось зараз подивимося. Ось. Дивіться. Та воно ж теж не закрито. Ось дивіться. Як той дідушка казав тільки що в Кізлівці, що тут більше 100 років цій школі, а воно такий має вигляд, ніби побудовано, ну, недавно, да, більше. От візьміть, будь ласка, любу будівлю, яку зараз побудують, і через 50 років ви побачите, хто зна що. Хто зна що, який убитий вигляд. Але тут іще, я думаю, неспроста оця курка з червоним носом ходить. А, то лелека, господі. Зверніть увагу, що молодь завжди має таку властивість залишати про себе якісь відміточки. От на цій школі теж так само хтось із молоді, а можливо і хтось постарше, теж залишив свою відмітку. Я думаю, що це характеристика тієї людини, або, можливо, він комусь дав свою характеристику. Ось дивіться. Дуже добре видно, так? Да? Ну і плюс інвентаризаційний номер цієї школи є. І тут ще щось написано. Я думаю, це дуже схоже на ті наскальні написи, які залишали люди, коли жили в печерах. Дуже схоже, правда ж? Чесно кажучи, коли під'їхали сюди, і там дівчина стоїть на в'їзді в це село Кізлівка, вона казала, що це діюча школа. А ми думали, що це справді діюча школа Сластіона. Насправді, просто поряд іще одна школа, там діє. А школа Сластіона, на жаль, зараз уже доживає останні дні. Ось дивіться, які віконця, про них дуже багато, напевно, вже сказано. І тут вони є, тут ми можемо побачити їх вживу. Можливо, знаєте, тут може така бути ситуація, що саме на нашому каналі буде одне із останніх відео, де школа в Кізлівці за проектом Апанаса Сластіона матиме оці кадри про ці башенки. Я не думаю, що вони довго протримаються, як вони в такому стані оце зараз. Ми їх показуємо і, можливо, вже більш ніхто і не покаже. Дивіться, яка вона красота, ця школа. Хтось же ж опікувався нею. Бачите, обклали кирпичом, щоб вона виглядала так більш-менш достойно. Ну, там теж, бачите, якась майстерня. Може хтось бачить, може не бачить. Давайте отак от приліплю. Видно, що там майстерня якась, там все покинуто.
Друзі, важко зрозуміти, ця школа обкладена кирпичом, чи мені так здається, що цей кирпич новий. У мене враження складається, що це новий кирпич, його просто так вдало обклали, щоб вона виглядала більш-менш свіженько. О, хто знає про це, напишіть, будь ласка, в коментарі. От дивіться, ще залишилася от вивіска, ну там видно, да? Видно, вивіска школа. Вона досить недавно, я так розумію, закрита була. Важко додати ще. Просто напишіть коментарі, мені цікаво, що реально, це ж, напевно, новий кирпич. Мабуть, та оригінальна будівля знаходиться під низом. Хоча, ну, не знаю, не знаю. Якщо це обкладено, то обклали досить успішно, того що, он подивіться, бачите, оці верхні частинки, вони були так само і в оригінальній школі, в оригінальному виконанні цього дизайну. А тут теж так зробили, і шестикутні вікна так зробили. Ну, це я вже по другому кругу обходжу цю школу, тому що, ну, не знаю, мені здається, що якщо це обкладено, то досить успішно. Ну, а вже криша он полетіла, полізла все. І навіть громоотвод скривився, <laughs> напевно, від старості. Ну, да, отак. Ну, ще одна, кажуть, тут школа десь є недалечко, подивимося на неї. Ну, мабуть, ми ту школу головну не будемо показувати, а просто покажемо вам школу ще село Харсіка. Здається, теж там є школа. Ну і креативні випускники в цих школах. Випуск 2023. І далі ще випуски, он теж по дорожці є. Вони молодці, вони не відходять далеко від школи. Прямо перед школою написали на асфальті. Чого його ходить далеко, правда? Адже тут все видно і так достатньо зрозуміло, що ось ми випускники, зараз оставимо про себе метку. Пам'ятаєте, метка на школі? Лох. Тут метка більш цивілізована, більш достойна. Випуск. Ага, що тут написано, дивіться. Випуск. І вже затерто. Випуск. А який рік тут не сказано. Ну, поїхали, дивимося. Слава Україні, героям слава! Як приязно зустрічає нас тут населений пункт без назви. Ну, судячи з того, що тут ходять мами з донечками. Чи я вирішив, що донечка? А, ну да. Я вгадав 100%. Донечка там, тому що вона сидить і весело щебече, усміхається до неї. Я так зрозумів, що це донечка. Бо хлопчики, як правило, не такі балакучі.
Через 300 метрів поверніть ліворуч на вулиця Радянська, о 1 723 328.
Отже, навігатор нам говорить, що нам через 3 метри, 300 метрів повертати наліво. Люблю наліво повертати, щас повертаємо.
Поверніть ліворуч на вулиця Радянська о 1 723 328.
Та що ти, йо-моє, плавно повертать моє улюблене заняття. Україна переможе, віримо, знаємо, зможемо.
Через 500 метрів поверніть ліворуч на вулиця Леніна о 1 723 326.
Здивований, що в Чорнухах є вулиця Леніна. Але ми повертаємо обов'язково туди, куди говорить навігатор. Значить, дивіться. Селище міського типу Чорнухи. Повертаємо до школи Сластіона у село Харсіки. До речі, вулиця Центральна. І я скажу так, що декомунізація справді пройшла досить успішно. Навіть декомунізували те, що декомунізовувати не потрібно, так як село Красне намагаються декомунізувати. Але декомунізатори не доторкнулися до святого, до навігатора. І навігатор чітко ліпе, що це вулиця Леніна. Друзі, ну нарешті-решт, скажіть навігатору, що це вулиця Центральна, а не Леніна. Знаєте, друзі, розумно було б, коли у кожному селі, де ми проїжджаємо, був би пам'ятник. І цей пам'ятник стосувався не тільки воїнів, загиблих у Другій світовій війні, а й воїнів, які загинули оце зараз, тому що це важливо, це показово для тих дітей, які приходять до цього пам'ятника і вшановують загиблих захисників. Ну от, дивіться, як він виглядає зараз тут.
迎风上小楼，暮色沉落，眼角风里摇身半生漂泊，纸上墨痕残，故事已斑驳，灯下几人细数离合。这人间烟火，悲欢如歌，笔下千言难写一句舍得。若大梦初醒，再续因果，且听风雨，莫问归途。残卷里春秋，记忆蹉跎，天涯君客，谁扫无人行歌。
Ого, тут би не застрять. От цікаво, що, дивіться, яка дорога. І ми тільки що запитали жіночку, яка йшла цією дорогою. Це вже село Харсіки. І вона місцева, запитали, що де ж школа Сластіона. На що вона запитала, як це, що це таке школа Сластіона? Так от для всіх, хто не знає, що таке школа Сластіона. Школа за проектом Опанаса Георгійовича Сластіона, відомого архітектора.
Через 200 метрів різко поверніть праворуч.
Відомого архітектора, дуже відомої людини, дуже талановитої людини. І коли українці не шанують своє минуле, не шанують свої здобутки, своїх тих митців, які були в Україні, тоді виходить, що ми не знаємо свого минулого і живемо. Ой-ой-ой, яке ми тут. О, куди ми не змогли виїхати. Та ні. Оце така ситуація, що ми тут не виїдемо до старої. Вона сказала в стару школу. В стару школу. Друзі, ну я розумію, стара школа, все. Але ж ми живемо в Україні, і ми повинні знати хоч трошки про наші надбання, наших митців. Це ж важливо. Ну не можна цього залишати просто так. Ну що, екшн, попробуємо ще раз. Так, по такій дорозі добратися до школи Сластіона. Дорога якась сама. Школа Сластіона у Харсіках стояла на дуже красивому місці. Дуже такому колоритному, високому. Правда, те, що від неї залишилось, не викликає захвату. Зараз покажу його повністю. От воно. Яка красота тут. І оце діти вчилися в цій школі. Що зараз я покажу. На горбі їм все видно було. Дивіться, картинка яка.
Це ж ця школа. З башенками, з усім, що сталося. Ну, ви прочитали, правда? Проводяться заходи по його збереженню. Я цих заходів майже не побачив. Навіть діти повиривали от плівку, яку з копійчану плівочку, яку поліпили сюди з якоюсь метою для того, щоб ну понти поганять чи що, в мене іншого немає висловлювання до цього. Ну от, шановні можновладці, ну реально ви от пишете, що тут проводяться якісь заходи. Ну не треба смішити ні мене, ні мої ноги. Ну капець. Ще 20 років тому в цій школі бігали діти, приходили батьки на батьківські збори, вчилися, навчалися чомусь найкращому. Їх вчили вчителі і завжди було цікаво. І вже зараз ця школа є пусткою. І зараз тут вирізано все. Розбирають кирпич, падає стеля. А тут навіть вирізали підлогу. І комусь знадобилися оці столітні дуби, на якому будувалася освіта у цій школі. Подивіться, як це жахливо. Зверніть увагу, тут навіть проводку в цій школі повирізали, і от така табличка обнадійлива, яка стоїть при вході, говорить про те, що хтось все-таки лицемірить, про те, що тут відновлюються якісь роботи, про те, що тут щось відбувається. Нічого тут не відбувається, просто вирізається, знищується. І хто, як не ми, мусимо подбати про те, щоб минуле було збережено. Ну зовсім не хотілося, щоб цю школу наздогнала доля школи в селі Шмиглі, коли підприємець, якого всі знають у селі Шмиглі, приїхав, розібрав ту школу, і залишилась вона тільки в спогадах.
І на завершення, якщо вам це сподобалося, я прошу по-людськи, ну поставте вподобаєчку, це підніме рейтинг відео, і інші зможуть його подивитися. І ще одне. Я думаю, коли починається щось, якщо починається якийсь проект, то все-таки варто його закінчувати. Проект, який розпочала Ольга Герасим'юк по збереженню цих шкіл, таки мусить бути завершений.